Спрашивают меня мои друзья с фронта, чё не начинаем?
Мы не начинаем, потому что нам гражданских жалко.
Поэтому, если возникают какие-то сомнения сейчас, какие-то вопросы, а почему не бомбим то, а почему уже вот это вот... А президент был прав. Есть, наверное, такие люди, у которых просто талант быть правым.
С 1 сентября нельзя будет пользоваться айфоном.
Даже по льготным программам является либо бездоходной, либо с отрицательной доходностью.
Куда идет нефть? На экспорт. Куда идет газ? На экспорт. Причем нам ихние санкции?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І для нас, як ви бачите, абсолютно не принципово, звідки бити нашого ворога і звідки виходити на інформаційну арену для того, аби протистояти російським вкидам. Це, друзі, як і завжди, свіжий огляд російської антипропаганди. І тут, як і завжди, ми будемо інформацію використовувати як зброю проти нашого ворога і зброю для захисту нашого інформаційного простору. Допомагайте нам в цьому, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Тим паче, що розпочинати ми будемо, як і завжди, із погроз. <laughs> Тільки, на щастя, цього разу не нам з вами, а європейським країнам. В Росії все велике, як ви знаєте, і прізвища, і історія, письменники, і політики у тому числі. Самі вони собі так придумали і самі в це повірили. Тож є в Росії і сучасний політик Толстой. Він в якомусь там 515-му коліні спадкоємець того самого Толстого. Від свого предка він отримав хіба що прізвище, ну а більше величі немає. Хоча нічого ж, велич талії ще. Так от, Толстой каже, що в Росії, звісно, як і завжди, все найпрекрасніше, все найвеличніше і все найстрашніше, і ракети у тому числі. І ними росіяни, якби хотіли, то давним-давно випалили б всю Європу. Питаються в цій задачці, а чого ж, якщо ви такі могутні, то досі не нанесли удари? Ви ж он скільки разів стверджували, що ви протистоїте всьому блокові НАТО, що Росія сам на сам воює, ніхто їй не допомагає, а все НАТО напало на Росію. І тут Толстой із тонесенькою, чоловічою, скупою сльозою каже, та ми ж не терористи, нам просто шкода цивільних.
У нас производятся прекрасные ракеты.
Да. Да.
Мы сожжем напалмом всю эту европейских гуманистов вместе с их оружием на территории Украины.
А чё не начинаем, спрашивают меня мои друзья с фронта, чё не начинаем?
Мы не начинаем, потому что нам гражданских жалко.
Ну і от що росіяни за нелюди такі? І самі добре не живуть, і іншим бажають тільки зла. Маргарита Симоньян каже, що, наприклад, Париж давним-давно мав би назватися Владимир. Я тільки подумала, що, здається, улюбленого чоловіка Симоньян все ж таки звати не Владимир, а Тигран. Ну, в тому сенсі, що Владимир, конечно, дает деньги, содержит, але ж все ще є Тигран. Ну, як є, він так все ще півроку вже знаходиться між життям та смертю, більше овоч, аніж людина, але вона ж мала би про свого говорити, а тут ні, знову облизує Владимира. Мовляв, скоро росіяни перейменують. Он скільки за 26 років, каже Симоньян, їй здавалося, а чому Путін не робить те, не робить се? Питання лишалося щодо його поведінки, а потім з'ясувалося, що він і тільки він правий і все робив правильно. Я, знаєте, завжди дивуюся, Маргарита Симоньян пише якісь псевдонаукові книжки, фантастичні, а їй треба писати книжку, як ублажить начальника, як зализати до бронзового стану шефа, щоб він тебе і тільки тебе любив, щоб він тобі і тільки тобі платив. Ну немає в світі більш улюбленого начальника, аніж Путін для Симоньян.
Но они не понимают, что Париж давным-давно должен был быть, ну, когда-то должен был быть Александром на Сене. Ну, допросится того, что рано или поздно он станет Владимиром на Сене. Представляешь, как красиво Париж.
Красиво.
Владимир на Сене, согласись. А для начала...
Но я бы и Сену переименовал, а то как-то по-русски звучит не очень, да?
Да, на Сене как-то звучит, знаешь, как собака на сене, нехорошо.
Да, вот как... Нет, нет.
Надо выбрать Владимир на Луаре, что-нибудь такое. Это как-то поэтичнее.
Ну просто у нас есть город Владимир, и будет город Владимир Владимирович.
<laughs> Да. Что я работала в пуле Путина Владимира Владимировича. Первый раз я оказалась на съемках в пуле, то есть на съемках каких-то президентских мероприятий, когда мне было 19 лет. Прошло 26 лет. То есть всю свою сознательную жизнь я проработала так или иначе в структурах, имеющих отношение к президенту Российской Федерации. И за эти 26 лет сколько раз бы ни были такие случаи, когда вдруг мне казалось, а почему не делается вот так, а почему вот это, а зачем вот такое решение принято? Каждый раз за 26 лет потом <laughs> выяснялось, что так было надо. И что я была не права, а президент был прав. Есть, наверное, такие люди, у которых просто талант быть правым. Ну, вот такой, знаешь, есть люди там с уникальным слухом, есть с уникальным зрением, есть с чем-то таким еще уникальным. Стихи вот пишет Анна Ахматова, которую я цитировала сегодня. А есть талант быть правым. Поэтому если возникают какие-то сомнения сейчас, какие-то вопросы, а почему не бомбим то, а почему уже вот это вот туда не пошли, это не сделали? Ну, давайте просто вспоминать, что есть человек, который за 26 лет, как мы его знаем, все время оказывался прав. И, наверное, он знает, что делает. И, наверное, через год, два, три мы тоже скажем, да, блин, правильно же говорил.
Чего ты вопрос задаешь?
А?
Володе, что не бомбят? Зачем тогда ему вопрос задаешь?
А это пока компетенция военных.
Задавай сразу туда.
То есть не надо все перекладывать на Верховного.
Конечно.
Ну і Росія скоро заживе особливо щасливо. Це раніше в них була вольниця, роздолье, свобода на свободі. Ну а тепер із 1 вересня, тобто буквально через місяць, в них таке розпочнеться, що я навіть не знаю, простіше собі пулю пустити в скроню, аніж запам'ятати всі обмеження. Але самі росіяни намагаються їх структуризувати. Отже, що зміниться? Користуватися айфоном, виявляється, не можна бути айтішником в Росії. Дивні дива, але це їхні правила. Держслужбовцям теж, бюджетникам і навіть військовим. Ну, звісно, айфон – це ж ворожий телефон, бо складно керувати системою. Обов'язково буде до використання російське програмне забезпечення на телефоні, якщо це бізнес. А ви що-небудь чули про російські розробки? IT, якісь програми, які б дивували світ? От я, наприклад, теж. Далі, скоріш за все, буде обмежений доступ до деяких месенджерів, зокрема до WhatsApp. Замість цього в Росії нині розробляють свій Макс і дуже активно намагаються його піарити. По камерам біля під'їздів всі дані будуть передаватися, збиратися і структуризуватися у держорганізаціях. Школи та вузи будуть контролюватися на єдиній платформі. Слухайте, це що виходить? Що великий брат вже не тільки буде спостерігати і слідкувати за росіянами, він вже без 5 хвилин як ними керує.
Здравствуйте. Итак, подытожим запреты. С 1 сентября нельзя будет пользоваться айфоном айтишникам, госслужащим, военным и бюджетникам. Оправдывается тем, что сложно управлять iOS. Второй по очереди – это обязательное российское программное обеспечение на телефоне, если у вас есть бизнес, ИП или ООО. Дальше. Переход на российские мессенджеры. Это в приоритете будет, конечно, Макс. WhatsApp и Telegram под угрозой. Новые стандарты по камерам, которые установлены у входных подъездов, распознавание лица. То есть без вашего дополнительного согласия по умолчанию все ваши данные, считанные данные, передаются в структуры, в МВД. Школы, вузы переходят на единую платформу. Родителей, детей будут контролировать на единой платформе все переписки, все отчеты, все данные.
И самое главное, что российское программное обеспечение нельзя будет удалить. Вот вы что-то загрузили, и уже все. Все равно, как бы вы ни старались удалить, данные, которые будут прогружены, будут оставаться в архиве. Но для этого лайфхак: кто-то советует установить программное обеспечение на отдельном смартфоне, которым вы практически не будете пользоваться. Но об этом я не говорила.
Ну і ви ж знаєте, що наш улюблений Дональд Трамп скоротив свій ультиматум росіянам. Вже ми не чекаємо безкінечності, вже цю безкінечність скоротили до 10 днів. Це історія номер раз, там, де погрожують, що будуть певні обмеження, санкції і тому подібне. А ще є, звісно, європейці. Російська економіка тріщить по швам, вона ще не помирає, ще не 200-та, але повірте, санкції працюють, саме тому кожного разу ми і чуємо, як Путін і всі його посіпаки першою справою вимагають скасувати санкції. Але телебачення, чиновники, пропагандисти змогли переконати росіян, що санкції – то манна небесна, а не проблеми і виклики для Росії. Тож, коли росіян опитують на вулицях, чи страшні їм нові санкції, то відповідь однозначно – все в Росії виробляється самостійно, все made in Russia, а тому чого лякатися. Росія велика країна, все забезпечує себе сама, більше за Сполучені Штати Америки, тому всі ці санкції неважливі. Я б тут, знаєте, повернулася до цієї історії, що в Росії все виробляється самостійно. Ми дуже часто вам показуємо приклади, наприклад, російського автопрому. І ви чудово знаєте, що хороша російська машина та, яку двері в якій треба тримати руками, для того, аби вони на ходу не відпадали.
И, конечно, угрожают. Любые санкции угрожают. Я вообще считаю, что решительный удар по Англии. Все закончится мгновенно. Все.
Мы как бы и так все, ну, мы все делаем сами, у нас все свое, зачем нам вообще по сути чьё-то? Ну да, конечно, чуть-чуть не дотягиваем до Sony, но <laughs> а так-то нормально, в такт живем.
Для нас ничего не представляет угрозы.
Как это?
А вот как. Россия большая страна, больше Америки. Эти санкции. Во-первых, я уже сказал, Россия большая страна, и у нас больше возможностей по ресурсам. Куда идет нефть? На экспорт. Куда идет газ? На экспорт. Причем нам ихние санкции.
У нас развитое международное, ну, вы понимаете, производство, так что их санкции ничему не помешают.
Я думаю, что нет.
Потому что у нас богатая страна, самая богатая в мире. Поэтому здесь мы уже рождаться должны пенсионерами.
<laughs> Да. То есть нас этим не возьмешь точно.
Як показати, що немає жодних проблем із російською економікою, що рубль не 200-й, а санкції так, вони тільки укріплюють Росію, а не розхитують її економічну стабільність. Треба проводити зустрічі на найвищому рівні, говорити складними конструкціями, використовувати нікому незрозумілу термінологію, і тоді точно росіяни повірять, що все чудово. Воєнний злочинець Путін проводить зустріч із головою Сбербанку Германом Грефом. До речі, Герман Греф сам офіційно на багатьох заходах, які присвячувалися економічним питанням розвитку Російської Федерації, говорив про те, що алярм, СОС, біда, Росія стрімко насуває на айсберг. Ну, а тепер, коли він зустрівся із Путіном, то повторити все сказане він не може, бо розуміє, що його особисто на кол Сбербанка посадять, і з нього особисто рубль зі шкіри зроблять. Ну і, звісно, все, що залишиться, це малесенька монетка. Тож говорили про все довкола, про те, як Росія обганяє всі економіки Європейського Союзу, випереджає Сполучені Штати Америки і от-от вийде в стратосферу. Але по факту ми ж бачимо, що самі економічні показники вказують на те, що цей пацієнт скоріше смертельно хворий, аніж буде жити.
Всегда вы задаете вопросы малый бизнес и ипотека. В этом году мы по малому бизнесу прирастаем, но немного. Малый бизнес, скорее всего, будет расти. А вот с ипотекой пока есть проблемы. Ипотека, во-первых, для банков сегодня даже по льготным программам является либо бездоходной, либо с отрицательной доходностью. Поэтому,
Зарегулирование.
да, у нас очень жесткое регулирование. И, конечно, ипотека – это то, что нас волнует, потому что банки готовы выдавать ипотеку с нулевой рентабельностью, потому что они заинтересованы в том, чтобы не падало строительство жилья, потому что у нас огромный портфель в строительных проектах.
Да. Беларусь.
Поэтому мы сейчас стараемся, мы уже снизили ипотеку в этом году, мы видим все-таки, что, скорее всего, инфляция будет падать, ставка должна снижаться, поэтому мы стараемся создавать условия, чтобы стимулировать рост ипотеки. Но у нас доля в ипотеке наша 55%, доля наша в строительных проектах около 60%. Мы остаемся таким крупнейшим банком с точки зрения вовлечения в эту отрасль. Но
Главное, чтобы сами банки при выдаче ипотеки ничего не усугубляли бы ситуацию.
Нет, у нас...
Не вводили бы дополнительных, малоизвестных для граждан элементов, связанных с дополнительными тратами.
Нет, Владимир Владимирович, у нас нет этого.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк для того, аби допомагати поширювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику і роботу всієї команди YouTube каналу Курбанова Life. Все, що вам для цього потрібно, це знайти наші реквізити в описі до цього відео або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Life. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!